Центр «Атріум», кондитерська, собака в конвульсіях чи отруєння не знаємо. Надали допомогу. Саша приїхати не встиг, собака померла. Не знаю, хто куратор, але дуже шкода.
Вчора також отруїлись на Озерній. Собака померла вночі, врятувати не вдалося. Такі кульки розкидані по дворам. Будьте обережні.
Такі повідомлення про ймовірно навмисне отруєння безпритульних собак у Хмельницькому наприкінці минулого тижня почали надходити до волонтерів громадської організації «Врятуй життя». За словами зоозахисниці Ірини Кравчук, зафіксували близько 10 випадків.
Звернення на минулому тижні поступали від наших волонтерів, в основному більше з мікрорайону Озерної, від парку Чекмана, але, на жаль, були також і випадки у Раково, і у Дубово. Тварини були доставлені в клініку. На жаль, дві тварини ми врятувати наші лікарі не змогли.
Двох собак доправили у першу міську ветеринарну лікарню, що у мікрорайоні Ракове. Лікар Микола Яценко каже, стан чотирилапих був критичний.
Одну тварину вдалося врятувати, одну, на жаль, ні. Більшість таких отруєнь закінчується летальним наслідком. Чому? Тому що ми не можемо знати дозу препарату, яку тварина спожила. Власники привозять тварину, і це вже, як правило, коли вже тварина спожила цей препарат, і це вже пройшло більше години, коли вже неможливо викликати рвоту в тварини, це тільки остається симптоматична терапія.
Та у зоні ризику не лише безпритульні собаки, а й домашні улюбленці. Хмельничанка Ірина Москаленко – власниця лабрадора Дейзі. Дівчина каже, про випадки отруєнь у місті чула, тож на прогулянках намагається пильно стежити за тим, аби собака нічого не підбирав із землі.
Заздалегідь просто зразу вчили команду не можна, та й так, вона тільки до чогось сунеться, я така фу, там, чи не можна, і вона зразу розуміє, що не можна, або так само там відтягую трошечки за повідець, бо без повідка дуже рідко гуляємо.
У випадку отруєння власникам тварин потрібно діяти миттєво. Та якщо не знаєте, як надати першу домедичну допомогу, краще одразу звернутись до спеціалістів.
Ні в якому разі не лізти, там питатися розкрити тварині ротову порожнину, достати язик. Вітамін В6, піридоксин, він колиться чим швидше. Не просто вколоти антидот, а ще й вводити препарати міорелаксанти, препарати, які купірують судоми.
Волонтери громадської організації «Врятуй життя» закликають містян звертати увагу на безпритульних тварин та тих, хто їх годує. Про випадки отруєнь просять повідомляти їм, а також у поліцію.
Наша організація заплатить дуже хорошу винагороду за інформацію про істоту, яка труїть наших тварин. Ми гарантуємо конфіденційність цієї інформації.
Наразі зоозахисники збирають усю необхідну інформацію про випадки отруєнь чотирилапих, аби подати заяву до поліції. Юристка Юлія Панчук каже, подібні правопорушення регулюються законом України про захист тварин від жорстокого поводження.
Даним законом і Кримінальним кодексом України стаття 299 Також Кодексом про адміністративні правопорушення стаття 89 вказується те, що у тому випадку, якщо особа незаконно вчинила дії проти тварини, вона підлягає відповідальності.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.